Для когось торшер, для багатьох неймовірно, що відомо про Клавдію Петрівну. Рік тому її ніхто не знав, а зараз вона збирає тисячі людей у палаці спорту, а її пісні десятки мільйонів переглядів у соцмережах. Співачка, що виступає під псевдо Клавдія Петрівна, довго ховалася за капелюхами і масками, але на концерті тридцять першого серпня нарешті відкрила своє обличчя і здійняла бурю обговорень у соцмережах. Кікімора, торшер краще виглядає, сільський випускний, співати наживо не вміє. Чимало таких коментарів з'явилося під її відео, але низка співаків і діячів культури стали на захист Клавдії. Наприклад, Анжеліка Рудницька вважає, що деякі українці не вперше намагаються знецінити те, що стає популярним, а ведучі ютуб-каналу «Палаю» назвали такі коментарі психологічним насильством. Але що відомо про феноменальну співачку, яка досі з'являється на публіці в капелюхах, абажурах, масках, хустинах і окулярах? Це дев'ятнадцятирічна Соломія Опришко зі Львівщини. Вона займається музикою з п'яти років і цього року закінчила Дрогобицький музичний коледж імені Барвінського. Вчилася у класі скрипки. Директор коледжу, де вчилася Соломія Опришко, зауважив, що вона творча, хороша дитина, чемна. Між студентами говорили, що Klavdia Petrivna – це вона, але я цього не знав. Дізнався лише півроку тому. Продюсер приїхав і каже, ми щодо вашої студентки Клавдії Петрівни. А я кажу, а хто ж це така? Розповів директор коледжу Юрій Чумак для бі бі сі Україна. Він слухав пісні Клавдії Петрівни, але не знав, що вона навчається у його закладі. Це приклад простої дівчини, яка своєю творчістю, талантом через соціальні мережі проклала собі шлях, каже директор. Klavdia Petrivna поки що інтерв'ю не дає, це продовження її таємничого образу, сказала бі бі сі Україна продюсерка Катерина Шевченко. За її словами, Соломія хоче, щоб її життя залишалося приватним. Хотілося б донести глядачам, критикам, що Соломія Опришко – це звичайна людина, а є артистка Klavdia Petrivna. Хотілося б, щоб всі розуміли це розділення, що приватне залишилось приватним. Звідки взявся псевдонім, який дехто критикував за нібито російський дух? Насправді він був запозичений у героїні записок Кирпатого Мефістофеля Володимира Винниченка. Соломія любить читати, і їй сподобалося, як це звучить. Перші пісні Клавдії Петрівни з'явилися у Тіктоці влітку дві тисячі двадцять третього року, а вже восени слова з них знали багато людей. Лікарі кажуть, що це депресія, мама каже, що я лінива. Процитувала Клавдію Петрівну Олена Зеленська на саміті перших леді та джентльменів, говорячи про ментальне здоров'я під час війни. Серед найбільших хітів співачки є хіти «Знайди мене», «Лікарі кажуть» і «Я тобі брехала». За словами продюсерки, прослуховування пісень на різних платформах приносить співачці десятки тисяч доларів за квартал, а дохід Клавдії Петрівни від двох концертів у Палаці спорту видання Forbes оцінили у десять-десять з половиною мільйонів гривень. Мегапопулярною стала несподівана поява Клавдії Петрівни на концерті Артема Пивоварова. Вони виконали дуетом пісню «Барабан» на слова поета розстріляного відродження Гео Шкурупія.
Кліп у YouTube вже зібрав тридцять два мільйони переглядів. Коли я вперше почув музику, я трішки по-іншому собі її уявляв, але не треба судити по зовнішності. Ця дівчинка доросла не по своїх роках, казав Пивоваров в інтерв'ю блогерці Раміна. Дякую інтернет-виданню бі бі сі ю ей за матеріал. Посилання на інстаграм-сторінку в першому коментарі. Підпишіться обов'язково. Також напишіть в коментарях, яка новина про Клавдію Петрівну здивувала, а яка потішила. Друзі, всього вам найкращого. До зустрічі!